Коротше, друзі, всім привіт! Зараз я роблю сервер Укрполітик. І ми там будемо грати до мого дня народження. Так, ладно. Я там зараз, щоб ви уважно побачили. Ставлю на. Ну, на скільки там ігроків? Ну, давайте на 12. Давайте на 10. То всі підписники не зможуть зайти. Та ні, давайте все ж таки на 15. І виберемо карту. Порт Бейс. Порт Бейс. Так. Блін, блін, блінський, я пароль забув. Так, зараз ми зробимо пароль. Ні-ні. Так, блін, яке Generate random? Яке Generate random? Зараз я по швидкому зроблю. Назад все як було. Карта Board без Base. Назва Укр. Так, де політик? Політик. Укрполітик. А от пароль. Давайте 0208. Так, такий пароль в мене. Ну що, ми заходимо, я зараз виложую це відео. І далі почнемо. <coughs> Отак, зараз виложу.